Вітаю вас, шановні мої глядачі, гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні в мене відео відповідей та ваші запитання. Хочу з вами поділитися своїм досвідом вирощування розсади болгарського перцю і баклажанів. Так, ви знаєте, зразу собі позаписувала ті питання, які побачила у ваших коментарях, от так, щоб щось не пропустити, не забути. От так, давайте по порядку. Так, ну давайте почнемо з насіння. Ви знаєте, цього року я насіннячко перцю не купляю, тому що маю дуже гарний запас з попередніх років. Мені вдалося зібрати дуже гарну колекцію. Ви знаєте, стараюся завжди знайти овочі, які відрізняються не лише за формою, а і за кольором. І мені це вдалося. У мене є дуже гарні перці, великі, кубічні, такі оранжеві, жовті, червоні перці. От, фіолетовий перець минулого року вирощувала, 2 роки тому вирощувала, коричневий, шоколадний, такий дуже гарний перець. Ви знаєте, вдалося мені зібрати таку невеличку колекцію болгарського перцю, болгарських перців, які не лише смачні, але які ще приносять естетичне задоволення. Коли приходиш на грядочку в теплицю, вони такі красиві, блискучі, кольорові. От, в мене є круглі перці так само. Скажу одразу, що перцю я багато не вирощую. Висіваю і висаджую кілька рослин, от саме для того, щоб просто на грядочці було таке різноманіття. От. Насіння перцю я починаю висівати переважно в третій декаді лютого і на початку березня. Спочатку висіваю гіркий перець і вже пізніше солодкий болгарський перець. От. Висіваю не одночасно всі, а отак конвеєром в кілька етапів. Починаю з ранньостиглих сортів по кілька насінин і пізніше вже висіваю всі інші перці. Ґрунтосуміш стараюся брати обов'язково куплену, універсальну, та, що добре підходить для вирощування розсади, та, яка збагачена мікро- і макроелементами, та, яка добре проходить всю обробку і підготовку. Ви знаєте, я колись пробувала сама готувати ґрунтосуміш, ну не вдається мені зробити такий гарний склад, от який просто ідеально підходить для вирощування розсади. Куплена ґрунтосуміш, вона легка, вона оброблена, вона розсипається. От, ну, в домашніх умовах це треба дуже багато праці і вільного часу, щоб приготувати таку ґрунтосуміш. Але скажу вам, що пізніше, коли я вже перці пересаджую з менших ємностей в більші, я тоді також підсипаю їх вже домашньою ґрунтосумішю, ту, яку набираю в теплицях або на грядочці. Ви знаєте, мені настільки подобається вирощувати розсаду, що я вже багато років підряд не купую розсаду на ринках. Таке своя розсада – це є гарантія гарного, здорового врожаю. І це є гарантія того, що ми отримаємо саме ті сорти, які зазначені за характеристиками. Тобто, що в нас не буде ніякої підміни і так само не буде потім розчарування. Так, питання в мене було, чи потрібно замочувати насіння, чи висівати сухим. Шановні мої глядачі, я замочую. Насіння перцю я замочую на кілька днів. От, до речі, недавно навіть мені написала глядачка, ви замочуєте в баночках, от насіння може задихнутися, заплісніти. Ні, не задихається, не заплісніє, все, все добре, насіннячко здорове. Час від часу оці ємності, в яких я замочую насінини перцю, баночки, я відкриваю, доступ повітря гарний є. Тому нічого не задихається, не плісніє і все. Все добре. Насіннячко замочую, можна додавати стимулятори росту. Це переважно натуральні стимулятори росту, це може бути сік алої або медова водичка. От. Далі. Не замочую насіння, яке оброблене. Тобто, якщо насіння купувати, дороге насіння, от, воно переважно йде оброблене. Якщо насіння оброблене, я його не замочую ні в якому разі, тому що змиються всі оці речовини, якими обклеєні насінини. Так, далі. Ґрунт для посіву розсади має бути легким, пухким. І коли ми його беремо в руку, стискаємо, він не повинен склеюватися в грудку, він повинен розсипатися. Отакий ґрунт дуже гарно підходить для посіву насіння і для подальшого вирощування розсади. Так, хочу сказати, що розсаду солодкого перцю, гіркого перцю, солодкого перцю і так само баклажанів я вирощую без подальшого розпікіровання. Тому вибрала для себе отакий найкращий спосіб вирощування розсади. Я вирощую перець, баклажани окремо в стаканчиках пластикових. Це дуже зручно. Спочатку беру невеличкі стаканчики, обов'язково роблю отвір в дні стаканчика, от, насипаю половину висоти стаканчика ґрунтосуміші, роблю невеличке заглиблення, трішечки ущільнюю, викладаю дві насінинки і знову ж таки присипаю землею приблизно на сантиметр півтора. Добре зволожую водичкою теплою, до водички також можна додавати стимулятор росту. От, добре зволожую і накриваю стаканчик плівкою. І це виходить ось такий невеличкий парничок. І у мене насінини в такому парничкові ростуть до тих пір, поки вони проклюнуться. І одразу відповіді на ваші запитання. Так, бо я знаю, що вони виникнуть в деяких глядачів. Чому землі насипаю половину стаканчика? Шановні мої глядачі, розсада має властивість витягуватися, де би вона не стояла. Якщо вона стоїть на підвіконні, вона дуже сильно тягнеться. Якщо вона навіть стоїть на стелажах, все одно вона тягнеться, вона тягнеться до світла, яким ми її освітлюємо. Розсада тягнеться. Якщо ми насипаємо ґрунтосуміші половину висоти стаканчика, рослинка піднімається над землею, і ми маємо місце ще куди досипати ґрунтосуміш. Це дуже зручно. От. Далі, чому я кажу, що я викладаю по дві насінинки? Ви знаєте, впродовж кількох років я вже практикую такий спосіб вирощування. Він мені дуже сподобався. Не одна перчина, не одна рослина в стаканчику, а дві.
Це справді дуже зручно. Які переваги такого вирощування? Те, що такі рослини займають в 2 рази менше місця на грядочці. Коли дві, я їх потім не розсаджую, не розділяю, вони в мене так і ростуть далі на грядочці. Коли я їх зі стаканчиків пересаджую на грядочку. Рослинки дуже гарно одна одну підтримують, вони одна одну не глушать, не притіняють. Це справді дуже гарний спосіб. Я вам раджу, спробуйте. Він підходить для всіх видів перців. Єдине, якщо є перці, які мають величезні плоди, оці кубічні великі перці, ну то тоді я такі рослини стараюся вирощувати по одній. От, тоді висіваю насіннячко таких рослин по одній насінині в стаканчик. Всі інші перці, особливо гіркі перці, ті, які мають маленькі плоди, я висіваю по дві насінини. Спробуйте, це справді дуже зручно. Так, посіяли насіннячко в ґрунтосуміш, лоточки де тримати. Стараюся тримати, ну, у мене зараз є стелаж, і мені з цим дуже просто і дуже зручно. Але якщо не було стелажа, я тримала лоточки на підлозі або на столі, але не на підвіконні. Чому не на підвіконні? Тому що на підвіконні йде різна температура. Ближче до скла, до вікна йде холод, ближче до кімнати йде тепло. І виходить, що одні рослини вже проклюнулися і тягнуться до вікна, до сонечка, інші ще дрімають. Тому до тих пір, поки рослинки не проклюнулися, краще їх тримати все-таки або десь на підлозі, але навіть найкраще на підставочці, щоб їм було тепло знизу. І вже коли рослинки проклюнулися, тоді ми плівку знімаємо і ставимо лоточки або стаканчики з рослинками на підвіконня. Так, хочу ще сказати, що і стаканчики, і лоточки, в яких посіяла насіннячко, стараюся тримати при температурі 20-22 градуси. Ще одне питання. Якщо є можливість досвідчувати розсаду, скільки часу потрібно досвідчувати розсаду? Тобто, коли вмикати лампи, якщо в кого є така можливість. Ви знаєте, шановні мої глядачі, я справді пригадую ті роки, коли я вирощувала розсаду тут на підвіконні. Ставили біля вікна великий стіл, було дуже багато розсади. Ну, було важкувато, але вирощувала, все добре було, урожаї були добрі, але велике полегшення є, коли є стелаж. Кілька років тому мій чоловік зробив мені дуже гарний стелаж. Він купив його в магазині, от, але це все зібрав докупи, зробив лампи. От. Це справді, це таке велике полегшення. Багато хто мені пише: Інна, скажіть, який у вас стелаж, яка ширина, яка висота, яка довжина, скільки поличок. Шановні мої глядачі, Не орієнтуйтеся на ті розміри, які вам показує хтось, розумієте? Ви повинні вибрати для себе оптимальний розмір стелажа, де він у вас буде стояти. І дуже багато в мене було питань під відео, який розмір має ваш стелаж. Ну це ж мій стелаж, він стоїть в мене біля вікна, біля нашого конвектора. А у вас може бути зовсім інше місце, у вас може бути ще якась там тумбочка або ще щось. Тому чітко розміряйте той проміжок, те місце, де ви плануєте поставити свій стелаж. Тоді вам буде набагато легше підібрати, купити стелаж для своєї розсади. Звичайно, що якщо є стелаж, це дуже велике полегшення, тому що вся розсада рівномірно освітлена, рівномірно прогріта, всі лоточки гарно освітлюються. Скільки годин досвічувати розсаду? Шановні мої, сонечко рано зійшло, воно світить цілий день і так само сідає, ховається пізно ввечері. Як тільки сонечко сходить, я одразу вмикаю лампи, тому що стелаж в мене ззаді закритий, сонячні промені туди не доходять. Як тільки сонечко сходить, я вмикаю лампи, і вони освітлюють розсаду до самого пізнього вечора. Я про це маю окреме відео, я там дуже чітко показувала, що листочки, розсада листочками тягнеться до світла. Розкривається, коли гарно освітлена, і ввечері вона вже сама починає листочки складати. Тобто це можна слідкувати за самими рослинками. Вони самі сигналізують про те, коли їх треба освітлювати, зігрівати, і коли вони вже готуються до спочинку. Вони просто складають листочки і все. До речі, дуже важливо слідкувати за температурою повітря в кімнаті, коли ми вирощуємо розсаду. От щоб розсада сильно не витягувалася, стараюся тримати температуру в межах 18-20 градусів. Тобто для прокльовування насіння треба трошечки більша, вища температура. А вже коли розсада стоїть на стелажах, на підвіконні, температуру трошечки знижуємо. Далі, але слідкуємо, щоб не було холодно. Якщо температура в приміщенні опускається до 15 градусів або й нижче, розсада просто призупиняється в рості. І вона дуже швидко може почати хворіти. Це дуже небезпечно. До речі, захворювання розсади може спричинити ще і надмірний полив. Чому я кажу, що це важливо? Шановні мої глядачі, от саме знову ж таки повертаємося до лоточків і до стаканчиків, в яких ми висіваємо насіння. Обов'язково мають бути отвори. Якщо це лоточки, робимо отвори в дні лоточків. Якщо це стаканчики, також робимо отвори в дні, щоб зайва вода мала куди стікати. Дуже важливо спостерігати за тим, як підсихає ґрунтосуміш в лоточках і в стаканчиках. Якщо буде дуже багато вологи, якщо вона не буде мати куди сходити, це для розсади дуже небезпечно, тому що тоді починається загнивання кореневої системи, кидається така страшна небезпечна хвороба, як чорна ніжка розсади, і за один день наша розсада може просто загинути.
Ще одне важливе уточнення. Чому я кажу, що я стараюся вирощувати розсаду перцю і баклажанів без подальшого розпікіровування? Якщо орієнтуватися на те, що розсаду далі треба буде розпікіровувати, значить ми висіваємо насінинки густо. Розумієте? Загущення також є однією з причин того, що приходить дуже небезпечна хвороба розсади. Знову ж таки, оця чорна ніжка. Тому краще все ж таки потратити трошки часу, знайти більше місця, посіяти навіть менше деколи, але посіяти по кілька насінин. Якщо це стаканчики, то в окремі стаканчики, якщо це лоточки, висівати насіння на певній відстані одне від одного. Просто посидіти, потратити час, але насінинки повикладати на певній відстані одна від одної. Тоді буде набагато легше поливати таку розсаду, і розсада буде набагато краще освітлюватися і провітрюватися. Розсада буде здоровою. Ще одне важливе уточнення. Ви знаєте, колись я також розсаду перців, баклажанів розпікіровувала. Я помітила, що коли я її розпікіровую, пересаджую в більші ємності, досипаю землі, проливаю, вона просто затримується в рості на тиждень, а деколи навіть на 10 днів або й більше. Це залежить ще й від температури, від тих умов, де росте розсада. Але вона затримується в рості. От я помітила, що перці, баклажани не люблять, коли їх турбують, на відміну від помідорів. Розсада помідорів просто ідеально реагує на розпікіровування. Чим більше ми її розпікіровуємо, турбуємо, вона тоді починає набагато краще нарощувати кореневу систему. Коли ми помідорчики підсипаємо землею, коріннячка утворюються по всій висоті засипаного стебла, а перець і баклажани цього не люблять. От. А перець і баклажани дуже чутливі до розпікіровування, тому я стараюся вирощувати їх саме ось таким способом. По дві насінини окремо в стаканчиках, і розсада така росте дуже добре. До речі, баклажани я також минулого року, 2 роки тому, вирощувала таким способом, коли я в один стаканчик висівала по дві насінини. До речі, вже кілька глядачів мене запитували, коли я буду висівати цього року насіння болгарського перцю, насіння баклажанів. Знаєте, шановні мої глядачі, були роки, коли я справді спішила і хотіла висіяти трошечки швидше. Це було тоді, коли я вирощувала насіння ще на підвіконні. Знову ж таки, повертаюся до стелажа. На стелажі розсада росте в рази швидше, вона здоровша, вона розвивається краще. Тому, і вона мені навіть переросла. Минулого року мені кілька рослин переросло, і 2 роки тому також.
І тому цього року я не буду поспішати з висівом насіння на розсаду. Я трошечки відкладу ці терміни. От, до речі, я щороку стараюся вести зошити. Я собі завжди записую рік і по днях, по числах, коли я висівала ту чи іншу культуру. І тоді, пізніше, коли я вже висаджую розсаду на грядочку, я це все записую, як в мене розвивалася рослина на грядці, чи не було тоді ще холодно, що взяти до уваги, на що звернути увагу, що краще не робити. Розумієте, в мене таких зошитів дуже багато за роки наскладалося. Тому, як то кажуть, вчимося і на своєму досвіді, і на чужому досвіді. Цього року я буду старатися трошечки відкласти посівну. От. Так, і ще одне, шановні мої глядачі, звичайно, що розповідати це одне, показати це є зовсім інше. І тому я знову ж таки хочу вам нагадати, що в мене є два канали на Ютубі, і на двох каналах є дуже багато відео про те, як я вирощую розсаду. Я вам зараз хочу це показати, де ці відео знайти, як це все подивитися. Багато хто мені пише, чому ви не знімаєте нових відео. Я кажу, ви знаєте, старі відео також цікаві, вони не є старі тільки через те, що я їх знімала 3 роки тому, 4 роки тому, минулого року. Це не означає, що вони старі, досвід той самий, робота та сама. Тому я вам пропоную, передивіться, перегляньте, тому що в цих відео є дуже багато цікавої інформації. Так, ось мій перший канал «Моє подвір'я». І ось тут є такий гарний розділ «Списки відтворення» або плейлисти. Бачите? Списки відтворення або плейлисти. Натискаємо на нього. От, подивіться, бачите? Списки відтворення або плейлисти – це відео, зібрані за однією темою. Бачите? Тепер подивіться. І ось тут є такий гарний плейлист «Болгарський та гіркий перець на грядці». 53 відео. Ось вони всі ці відео. Шановні мої глядачі, подивіться. Починаючи з того, як я висіваю насіння, як вирощую розсаду, чим підживляю. А це мій другий канал «Інна Моє подвір'я». Тут також є списки відтворення або плейлисти. І щоб мої відео легше було шукати на обидвох каналах, всі плейлисти в мене називаються однаково. От бачите, є окремо баклажани на грядці. Так, і тепер шукаємо болгарський перець на грядці.
Ось. От бачите, і ось тут є болгарський та гіркий перець на грядці, 18 відео, гляньте. От, подивіться, розсада почала витягуватися. Це коли я ще вирощувала розсаду на підвіконні. Далі перець, розумні грядки. Тобто, з чим, які ще рослини можна підсаджувати на грядочки до перцю, чим підживляємо розсаду. Гляньте, скільки тут всього цікавого. От. Сіємо перець, вирощування перцю без пікірування. Як росте розсада болгарського перцю і чим підживляю для гарного росту розсаду. Це, до речі, органічні підживки. Тому, шановні мої глядачі, якщо у вас виникають питання про вирощування розсади, спочатку, будь ласка, пролистайте всі оці назви роликів, тому що більшість відповідей тут вже є. Шановні мої глядачі, огляд сортів болгарського перцю і так само баклажанів, які я вибрала для посіву у цьому році, я постараюся зробити вже в окремому відео. Покажу вам їх, розкажу про їхні характеристики. Це вже буде колись іншим разом. От. А сьогодні я вам щиро дякую за ваші гарні коментарі, за ваші добрі слова, побажання, які ви мені пишете, за підтримку. Дякую вам за перегляд. І мені буде дуже приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, а найголовніше, щоб все, що ми зараз плануємо, ми з часом все оце могли здійснити.